Добрий день, мене звати Івакін Нікіта Максимович, я студент групи П З П І двадцять один п'ять, і це запис третьої лабораторної роботи, а саме розробка ІоТ частини для програмної системи. Темою моїх лабораторних робіт є програмна система для контролю логістичного забезпечення війська, тому я вирішив розробити ІоТ, який буде встановлюватися на блокпостах, відмічати проїзд машин постачання та заносити їх у, баз... у таблицю бази даних, е, та виводити інформацію про машини та їх вантаж в залежності від рівня секретності вантажу та рівня доступу девайсу. Чому я обрав саме Java? Бо Java є досить потужною мовою програмування, е, яка забезпечує високу ступінь портативності завдяки концепції Write Once, Run Anywhere, що означає, написаний код на Java може працювати на будь-якому пристрої, де встановлена Java Virtual Machine. Завдяки її безпеки, бо вона має досить е, потужні вбудовані механізми безпеки, високої продуктивності, великої екосистеми та її масштабованості. Також слід сказати, що код на Java може бути запущений на таких платформах для ІоТ пристроїв, як Raspberry Pi, е, BeagleBone Black, Intel Edison та Arduino. І так, перейдемо до того, з чого складається мій ІоТ девайс. По-перше, у нас є клас ІоТ, який відповідає за сам девайс та його функціонування, завдяки якого ми, який сканує машини та відправляє запити на відправку даних та збереження їх до бази даних, таблиць. Також у мене є сервер Listener, який я використовую для конфігурації мого ІоТ девайса. Для цього у мене є ще config App, завдяки якого адміністратор приїжджає на, наприклад, певний блокпост, підключається до локальної мережі, запускає цю програму, вона бере дані з U R L T X T, також він вводить I D-шник і сам логін девайсу мого, воно відсилає на порти локальних, на локальні порти ці дані. Тоді сервер listener мого девайсу отримує ці дані, зберігає їх у config files, а саме device info крапка json, і потім мій девайс користується цією конфігурацією для, для подальшого функціонування. Щодо коду на сервері, то я маю Scanning Device Controller, який зашиф... має pre-authorized Scanning Device, тобто до нього можна, може достучатися девайс, якщо він аутентифікований у системі. Так, маємо такий endpoint та сервіс для мого Scanning Device для записування вже даних на самому сервері та їх повернення. І так, переглянемо, протестуємо вже сам мій девайс. Спочатку його сконфігуруємо. Для цього запустимо server run listener.
Так, почекаємо. Він запустився. Зайдемо у config app, запустимо config app. Воно запитає нас ввести I D та логін. I D нашого девайсу буде п'ять, бо він є в базі даних, та логін буде. Так, воно нам пише повідомлення, що відправило дані. Заходимо до нашого ІоТ. І можна побачити, що у нас оновився наш девайс info точка json, та тут з'явилися дані. І нам також сервер listener, сервер listener вивів інформацію про те, що дані були успішно записані до файлу. Тепер, ну, перейдемо до самого ІоТ та запустимо його. Так, він нам пише, що девайс сконфігурований та готовий для роботи, та запитує пароль для його аутентифікації в системі. Вводимо його пароль. Воно нам пише, що девайс аутентифікований. І тепер він знаходиться в стані очікування до того, поки підійде до нього машина на сканування. Оскільки я не розробив фізичну модель самого ІоТ девайсу, тому я симулюю під'їзд машини до мого девайсу введенням її I D. Я вводжу I D три, у мене є така машина, ми можемо подивитися у базі даних. Так. Воно нам пише, що воно сканувало успішно та відправляє дані на сервер і виводить нам інформацію саме про ресурси, які були запитані е, командою певною для постачання. І ми можемо побачити, які саме ресурси були записані. Воно повертає це в JSON об'єкті Resources Request. І таким чином е, ми побачимо, що везе ця машина завдяки тому, що наш девайс має tier, який більший за tier нашої машини. Або, ну, якщо він буде абсолютний, ми отримуємо повну інформацію з тим, хто її отримує та куди це везеться. Ми отримуємо supply request, в якому вказані командири, хто виконує цю роботу та хто запитував цю роботу, ці постачання. Так, подивимося, що записав наш девайс. Як ми бачимо, він заніс в таблицю CarCheck нові дані.
Можна подивитися на час, коли, коли це було зроблено. Записав він device I D та I D машини та як car status, що означає, яка перевірка була саме у цієї машини. І як ми бачимо, Resource Check, тобто ми подивилися тільки ресурси, які перевозилися в машині. Так. Тепер ми можемо сконфігурувати заново наш девайс, аби подивитися, що буде, якщо T I R девайса буде менше, ніж T I R машини. Як ми бачимо, у нас є scanning device з I D номер шість, у нього T I R лише п'ять, а у нашої машини T I R шість, тобто більший. Сконфігуруємо тепер наш девайс на інші дані. Запустимо server listener знову. Чекаємо. Так, він вже запустився. Зайдемо на config app. Запустимо його. Введемо I D нашого девайсу. Це I D шість. Логін. Ми бачимо, все надіслалося успішно. Перейдемо до I O T, зайдемо в наш JSON файл. Як ми бачимо, у нас з'явився новий I D-шник та новий логін. Перейдемо до нашого девайсу, запустимо його. Він запросить нас аутентифікатися. Ми отримали знову повідомлення, що ми аутентифікувалися. Введемо I D машини. І як ми бачимо, він нам вивів, що машина перевірена, сканування пройшло успішно, але дані ми не отримаємо, бо нам не дозволено за рівнем нашого доступу. Також ми можемо вийти зараз з нашого девайсу, і таким чином ми його вимкнули, він більше не чекає на отримування нових якихось даних. Для відправки інформації на сервер у мене є окремий request сервіс. Це я використовую тут звичайну H T T P протоколи в Java дот нет.
Завдяки яких я створюю запит, додаю дані в нього, отримую U R L з мого config файлу та записую самі дані у request і роблю запити. Мій сервіс мого девайсу, I O T-сервіс, який має методи на виконання мого девайсу, саме це відправка даних, аутентифікація, збереження токена, отримання даних про девайс та перевірки, чи сконфігурований девайс. Так, тепер перейдемо на сервіс, на сервер. У нас є таблиця scanning девайсів, яких ми тестували тільки що. Та car check. Ось вона теж змінилася, і ми записали у таблицю, що car проїхала даний блокпост, даний scanning девайс та записалася як travel check, бо ми не дивилися на ресурси, ні куди вона їде, ні хто робив запит на постачання ресурсів. І більш детально можна роздивитися наш сервіс. Маємо такі методи на пошук машини, на сканування, знаходження та збереження скануючого девайсу. На цьому, на цьому все. Дякую, до побачення.